Друзі, привіт! Три роки війни, три роки горя, страждання. Я хочу заспівати вам пісню, яку я написав дуже давно, років п'ять або шість тому, але вона мені здається актуальна і по цей день. Вітер надії бродить в потьмі, що він шукає на цій землі. Тут загубив він спокій та сон, і у ворожий потрапив полон. Вітер надії, брат мій і друг, з нами розірве горя ланцюг. Треба змінити своє життя, кривді і суму нема вороття. Брудом і кров'ю вкрита земля, горе, страждання, вічна туга. Як далі жити, друже, скажи, щоб не померти на чужині. Вітер надії, брат мій і друг, з нами розірве горя ланцюг. От така от сумна і обнадійлива пісня, друзі. Так що тримаємося, бо ми того варті. Всім добра і мирного неба над головою.